Доброго дня! Сьогодні у нас новий урок хімії. Відкрийте, будь ласка, ваші робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Особливості взаємодії концентрованої сульфатної кислоти з металами. Ми вже з вами розглянули, що звичайна розведена сульфатна кислота має ті ж самі хімічні властивості і взаємодіє точно так, як і інші раніше вивчені кислоти. А якщо ж ми будемо говорити про концентровану сульфатну кислоту, то вона характеризується тим, що під час реакції з металами, що в ряді активності знаходяться до водню, сульфур буде відновлюватися до ступенів окиснення плюс чотири, нуль, мінус два і мінус три. З міддю, ртуттю і сріблом ступінь окиснення в сульфуру буде тільки плюс чотири. Тільки плюс чотири. Для цього ми з вами напишемо по одному рівнянні реакції, щоб продемонструвати, як реагує сульфатна кислота концентрована з хімічними елементами, з металами, що знаходяться до водню в ряді напруг, і після водню в ряді напруг металів. Розглянемо взаємодію магнію із концентрованою сульфатною кислотою. Утворюється магній сульфат, сірка відновлена і вода. Дане рівняння не таке ж просте. Якщо ми скористаємося методом підбору коефіцієнтів, то нам потрібно буде поставити ось тут четвірки, сюди ми поставимо три, перед сульфуром також чотири і перед магнієм ми поставимо три. В даному випадку ваша задача самостійно розставити ступені окиснення в рівнянні реакції. Розставити ступені окиснення сполук, хімічних елементів у сполуках в рівнянні реакції. Це ваше домашнє завдання. Продовжимо. Якщо ж ми будемо дивитися на властивості концентрованої сульфатної кислоти із речовинами, які знаходяться після водню, до прикладу, ми візьмемо меркурій або гідраргіум плюс сульфатна кислота, то в такому випадку в нас утворюється гідраргіум сульфат, сульфуроксид та вода. Зрівняємо.
Перевірте. Все. Ваша задача тут також розставити ступені окиснення. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами зрозуміли, що концентрована сульфатна кислота взаємодіє із металами не так, як розведена сульфатна кислота. Для того, щоб закріпити ваші знання, напишіть, будь ласка, аналогічні рівняння реакції для кальцію із сульфатною кислотою та для міді із сульфатною кислотою. Вкажіть, що відбудеться, які речовини утворяться і які в них будуть ступені окиснення. Далі давайте з вами розв'яжемо наступну задачу. Умова нашої задачі звучить наступним чином. Секундочку. Кальцій масою двісті грам повністю прореагував з концентрованою сульфатною кислотою. Отже, маса кальцію дорівнює двісті грам. Він прореагував із концентрованою сульфатною кислотою. До відновлення сульфуру до ступеню окиснення плюс чотири. Сульфур у нас отримав ступінь окиснення плюс чотири. Обчисліть масу солі. Отже, нам необхідно знайти масу солі. Запишемо, що ми не знаємо, яка в нас сіль. І об'єм газу, що утворився. І об'єм газу. Отже, перше, що ми маємо з вами зробити, це написати рівняння реакції, адже у нас говориться, що кальцій вступив у реакцію із сульфатною кислотою, внаслідок чого утворилося кальцій, кальцій сульфат. По аналогії із рівнянням, яке я для вас писала, ми пишемо, що ще утворився сульфур-оксид. Якраз це буде в нас газ, і виділилася вода. Спробуємо урівняти наше рівняння реакції. Ось і все. Давайте з вами перевіримо ступінь окиснення сульфуроксиду. Мінус два помножити на два буде мінус чотири, міняємо знак на протилежний, плюс чотири. Ось у нас така сполука, такий оксид виявився. В нас сказано, що маса кальцію двісті грам. Нам необхідно знайти масу солі. Сіль в нас кальцій сульфат.
І нам необхідно знайти об'єм газу. Ось. В даному випадку ми з вами можемо зробити наступну пропорцію. Будьте уважні, двісті грам відноситься до ікса грам. Як? Тепер записуємо молярну масу кальцію. Подивіться, будь ласка, в періодичній системі, можливо, в когось близько є. Секундочку, я зараз відкрию свою періодичну систему. Кальцій в нас має масу сорок і відноситься до маси кальцій сульфату. Значить, нам треба написати сорок, додати сульфур у нас тридцять два і плюс оксиген шістнадцять помножено на чотири. Звідки ви можете вивести пропорцію? Ви, вивівши пропорцію, ви дізнаєтесь масу солі кальцій ес о чотири. Це в нас буде х. Х у нас буде двісті помножити на шістнадцять на чотири – шістдесят чотири. І сорок плюс тридцять два – це в нас сімдесят два. сімдесят два і шістдесят чотири скільки разом буде? сто тридцять шість. Значить, двісті помножити на сто тридцять шість і поділити на сорок. Ми скорочуємо нулі. Підрахуйте, будь ласка, скільки ви. В нас вийшло шістсот вісімдесят грам. Так? Так, це ми знайшли масу. Тепер наша задача знайти об'єм. Ось об'єм нам необхідно шукати через кількість речовини. Тобто спочатку нам необхідно знайти кількість речовини кальцію. А ви знаєте, кількість речовини дорівнює маса ділено на молярну масу. Маса кальцію ділено на молярну масу кальцію. Тобто двісті поділити на сорок. Скільки це буде? Це буде п'ять моль. Далі ви можете знайти об'єм. Оскільки в нас за рівнянням реакції кальцій взятий в таких ж самих співвідношеннях, тобто співвідношення йде один до одного, як і сульфур-оксид, то об'єм сульфур-оксиду буде такий самий точно, як об'єм кальцію. І кількість речовини така сама також. п'ять моль помножити на об'єм молярний, а це двадцять два і чотири. Тобто, скільки в нас виходить? сто вісім, сто дев'ять і два. сто дев'ять і два, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилилась, переправте мене, будь ласка. Ось ми з вами розв'язали дану задачу. Тепер я попрошу вас, щоб ви розв'язали самостійно дуже схожу задачу. Умова задачі звучить наступним чином. Дано кальцій масою двісті грам, тобто маса у нас та сама, Повністю прореагував з концентрованою сульфатною кислотою до відновлення сульфуру до ступеню окиснення мінус два. два мінус. Обчисліть масу солі та об'єм газу, що утвориться, і назвіть газ. Нам необхідно знайти масу солі, секундочку, та об'єм газу. Спробуйте розв'язати дану задачу самостійно. Удачі вам в роботі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!